Щоб жити з комфортом, мешканці кам'яниці по вулиці Ковжуна, 3 звернулися по допомогу до активістів САМОПОМОЧІ, аби ті допомогли їм знайти спільну мову з підприємцями, які відкрили кафе у цьому будинку. Пані Анізія багато років у затишку живе у своїй квартирі. Однак домашній спокій порушили підприємці, які викупили приміщення поверхом нижче. Спершу там облаштували взуттєвий магазин. Коли власники робили ремонт у крамниці, то, за словами мешканки, порушили цілісність стелі.
Здерли штукатурку до дошки. Австрійський будинок, дошки мали проміжки між собою. І пісок, той австрійський пісок, я бачила сама, сіренький такий, який виконував роль звуко- і теплоізоляції, він весь висипався.
Пісок посипався, а замість нього залишилися щілини, в які з легкістю пролазить спиця для в'язання.
О! О!
Ого.
Бачите? О! Це до них, це там пустота.
Згодом замість взуттєвого відкрили заклад громадського харчування. Витяжку з кухні приєднали до загального вентиляційного каналу, і всі аромати кафе мешканка відчула у себе вдома.
Смажать ребра, кури, деруни, котлети. Я весь асортимент їхніх замовлень я в себе відчуваю. І тому я звернулася до САМОПОМОЧІ, щоб мені допомогли якусь ту проблему вирішити.
Допомога не забарилася. Активісти САМОПОМОЧІ приїхали на виїзд разом із комунальниками, адже додаткове навантаження на вентиляцію може призвести навіть до нещасного випадку.
Ми знаємо із висновків спеціалістів, що це може загрожувати і життю, і здоров'ю, тому що йдуть не тільки запахи, може йти і газ, може йти і чадний газ, і так далі. І це досить небезпечно, тому що ми бачимо в цьому місці в березні був смертельний випадок в Личаківському районі, де людина загинула від того, що неправильно використовувався вентиляційний канал, неправильно функціонувала газова піч.
Тож спільними зусиллями вдалося переконати власників розглянути альтернативні способи облаштування кухні.
Ми готові розглянути, що потрібно зробити. Потрібно зробити додатковий вентиляційний канал, ми його зробимо. Але основне, щоб це питання вивчили компетентні служби, там, чи району, чи міста, і дали нам рекомендаційний там лист, на який ми мали би виконати ті речі, розробити проектну документацію.
САМОПОМІЧ слідкуватиме за розвитком подій і проконтролює, аби мешканці та підприємці дійшли згоди і мирно співіснували у будинку.